Тарасе Олеговичу, у мене для вас є дві новини. Перша надійшла ваша пошта, і друга я вам не поштар.
Звісно, ні. Ти прекрасна дівчина із сильними руками і дещо розширеними повноваженнями. А що надійшло?
Звіти, медичні журнали, комікси про Бетмена.
Це для дітей.
Я так і подумала.
Іди до татуся. Що?
Мій любий, щойно я тебе побачила, то втратила голову. Я щовечора згадую твої сильні руки. Сильні руки – це точно тобі?
Я взагалі-то гантелі тягаю. Читай далі.
А твої очі під твоїм пильним поглядом я тану, а твої зуби... Що тут далі?
Ці тридцять дві перлини у твоєму рожевому роті.
Боже, яка гидота, перестань усміхатись. У твоєму рожевому роті я люблю кожну... А це вже дивно.
Це дивно. Читай далі.
Якщо ти не будеш моїм, я не знаю, що собі заподію. Або тобі. Цілую, твоя О. Так, братан, не хотів би я знайти в своїй пошті такий лист. Схибнуті жінки найстрашніші, від них будь-чого можна чекати. Але ти не бійся. Олег Вінник отримує такі щодня сотнями. І нічого. Треба дізнатися, хто це, і все владнати.
Як?
Елементарно, друже. Тут же написано «Твоя О». Перерахуй, хто в тебе на О.
Є медсестра Ольга. У стоматології є Оксана. Олегівна у їдальні. Та сподіваюся, це не вона, їй шістдесят два.
Ні, брате, нікого не можна виключати. Інакше вип'єш у їдальні чайок, а потім бац! Опритомнів за містом, прикутий до батареї. Звісно, зі мною такого ніколи не було.
Єгору Олеговичу, там Валентина на прийом.
Дякую, братику, за пораду. Спробую з'ясувати, хто це.
Узагалі ми вже давно разом. Улітку хотіли одружитися, а тепер у нас невеличка криза в стосунках. Тому ми прийшли до вас, сподіваючись, що ви допоможете. Допоможете нам розібратися, ухвалити правильне рішення.
Він тебе зраджує?
Що? Чому ви так вирішили?
Усі чоловіки однакові. Повірте мені, я тричі розлучена.
Ви з глузду з'їхали, я жодного разу її не зраджував.
А вона тебе?
Ні, я довіряю їй більше за всіх.
Тим простіше їй застромити тобі ножа в спину.
Лікарю, мені здається, ви щось не так робите. Хіба ви не повинні намагатися зберегти майбутню молоду родину, порадити, як покращити ці стосунки?
Наприклад,
Наприклад, завести дитину.
стане наркоманом, програє вашу квартиру в автомати, а вас виселить у дім для літніх людей.
Невесела у вас фантазія.
Все з життя, мій дорогий. Ви думаєте, звідки в моєму кабінеті подушка, матрац, ковдра? У мене брат хотів побачити в одному ряду п'ять вишеньок. Дзинь! Ось тепер ночую у кабінеті.
І що ви тоді пропонуєте? Розійтися?
Самотність – це найстрашніша річ, що може статися з людиною. Ви часто плачете уві сні?
Ні, ніколи.
Почнете. Але ви про це ніколи не дізнаєтесь, бо ви будете самотні і не буде кому про це розказати. Поки якось не заснете у тролейбусі дорогою на роботу.
То я не розумію, що нам усе таки робити.
Удочеріть мене.
Що?
Ви ж самі казали, що хочете дитину, а я захищала диплом з дитячої психології. Розумієте, я можу точно імітувати дитину від п'яти до семи. Ви опинитесь у новій ситуації і заразом врятуєте мене від самотності.
Добре, коли що, ми вам подзвонимо.
Послухайте, у мене є краща ідея. Я буду вашою коханкою. У будь-якій родині може статись ця незрозуміла ситуація, а ви вже знатимете, як поводитись.
Що це таке?
Що з нею робити? Спробуймо.
Катю, тікай. Тікай.
А вам сподобалось, так? Ні. Я взагалі в шоці від сучасної молоді. Просто незбагненно.
Тобі чого, Тарасе?
Привіт, Олегівно.
Угу.
Так ось вирішив спитати, як ти, що нового.
Що нового? Жива й слава Богу. От тільки артрит замучив. І грижа ниє.
Ти нічого не хочеш мені сказати?
Ні.
Добре, Олегівно, спитаю прямо. Я тебе заводжу як чоловік.
Тарасику, ти що, головою вдарився? Ти мене ні як чоловік, ні як жінка не заводиш. Єдине, що може мене завести у шістдесят два роки, то це квитанція за опалення.
Тоді я спокійно можу пити компот. Бувай.
Бувай.
Шуйко, ти зовсім чи що?
Оксано. Моя люба Оксано. Я тут подумав, як рідко ми з тобою спілкуємося, а працюємо серце до серця.
Що?
Це як спина до спини, тільки серце до серця. Розумієш?
Ні.
Оксано, скажи щиро, коли ти дивишся на мої зуби, то не відчуваєш ніякого бажання?
Відчуваю. Поміняти пломбу на верхній лівій сімці. На правій трійці карієс. Четвертий взагалі б видалити. Тобі пора до стоматолога, Шуйко. Але не до мене. Вибач, я зайнята.
Зрозумів. Смачного.
Дякую.
Олю?
Ой.
Це ж ти приносила мені кореспонденцію? О. Ля.
Кореспонденцію?
Ну, пошту.
Так. А що?
Ясно.
Тарасу Олеговичу, все добре? Ви не захворіли?
Хворіють, Оленько, коли стримують свої почуття. Тому я хочу, щоб ти була зі мною відверта.
Якщо ви про зникнення медичного спирту, то я не брала.
Мені здається, у нас є важливіша тема для розмови.
Що?
Так, помацай.
Ви впевнені?
Так. Заводить.
Не дуже.
Здрастуйте. А зуби?
Зуби як зуби. А що відбувається?
Погляд.
Мені далі м'яти біцепс?
Та не треба вже.
Ви мене звільняєте чи що?
Тьху ти, що ж таке? Я ж не знаю, що робити.
І давно Тарас Олегович у тебе закоханий?
У якому розумінні?
Прямому. Він же підкочував до тебе, питав, що тебе в ньому заводить. Не тупи. Між вами була така напруга, у мене аж телефон зарядився.
Він же одружений.
Не знаю, подругу. Нормальні чоловіки на дорозі не валяються. Знову ж таки, не доведеться красти спирт.
Це правда.
Нащо ви замкнули двері?
Щоб нас ніщо не відволікало. Я взагалі вважаю, що стосунки між лікарем і пацієнтом мають бути суто особисті. Я б навіть сказала, інтимні.
Я до вас не як пацієнт. Я старший сержант Мартинов. І я до вас у справі. До нас надійшла скарга від вашого пацієнта. Він стверджує, що ви силоміць утримували його у своєму кабінеті впродовж семи годин.
Що за дурниці? Нащо мені це робити?
За його словами, ви вимагали, щоб він із вами одружився. Інакше, цитую, тут тебе ніхто не знайде, мені втрачати немає чого. Після цього, за його словами, він утік із кабінету через вікно.
Ви ж самі розумієте, що це цілковита маячня. Нащо мені втримувати його тут силоміць? У мене ж пацієнти. До мене колеги заходять. Вони б точно щось запідозрили.
А що це за двері?
Де?
Та он же. Які товсті стіни. Двері обиті зсередини повстю.
На що це ви натякаєте?
Я ні на що не натякаю. А що це у вас у кутку? Чоловічий черевик? Тобто ви далі стверджуєте, що нічого не зробили?
Та ні, навіщо? Уже немає сенсу.
Відчиніть! Відчиніть негайно!
Заспокойся. Умови ти знаєш. А на вікно я поставила ґратки. Тож тепер думай, солдатику. Я телефоную за дорученням старшого сержанта Мартинова. Він просив переказати, що хоче взяти відпустку за власний рахунок. Хто телефонує? Наречена. Так, він одружується, бере відпустку, щоб підготуватися до весілля. Скільки треба, я думаю, п'ять-сім днів, не більше. Більше люди без їжі не витримують.
Тьху, ти налякала. Чого ти так на мене дивишся? Не зрозумів.
Зате я все зрозуміла. Я завжди підозрювала, що у вас до мене почуття, Тарасе Олеговичу.
Справді?
А вже ж я ж не сліпа. Я просто боялася і проганяла від себе ці думки. Ви ж одружений чоловік. Я така дурна. Що я взагалі роблю?
Я не знаю.
Словом, Тарасе Олеговичу. Тарасе, я багато думала, і я кажу тобі так. Я стану твоєю. Але ти мусиш розлучитися з дружиною. Адже це гріх, Тарасе.
Я взагалі нічого не зрозумів. Які почуття? Яке так? Я нікому нічого не пропонував.
Тарасе, ми тут самі. Більше не треба прикидатися. Уранці ти посилав мені недвозначні сигнали.
А, я намагався перевірити, чи це ти написала лист.
Який лист?
Оцей. Можна пройти? Ну от. Твоя О, О, Ольга.
Я не писала ніякого листа. У мене змови було два. Я і слів таких не знаю. Хтивість. Що це взагалі таке?
Правда чи що? Я цього не знав. Тепер ясно, чому тобі так важко заповнювати медкарти.
То виходить, ви мене не кохаєте?
Ну, виходить, що ні. Пробач, ніяково вийшло.
Ніяково? Я вже порадувала маму, сказала, що в мене з'явився наречений. Я подзвонила колишньому хлопцеві, сказала, щоб він більше не приходив, бо в мене є Тарас Олегович.
Так, ти погарячкувала.
Ви думаєте, що можете так грати чужими почуттями? Знаєте що? Я розкажу вашій дружині, що ви мене клеїли. І про поцілунок теж.
Що? Який поцілунок?
Оцей. Побачимо, кому ваша дружина повірить більше. І ви вже ніколи не обдурите жодну жінку.
Що це взагалі було?
Аркадію, час бізнес-ланчу. Аркашко, ти знову ледь не залишив мене без руки.
Лікарю, рятуйте, на вас уся надія.
Що вас турбує?
Замучило безсоння. Уже тиждень без сну. Оббігав усіх лікарів, нульовий результат.
Звідки ви дізналися про мене?
Мені циганка в метро дала вашу візитівку.
Знаєте, у мене є один перевірений спосіб. Він дістався мені у спадок від бабусі, яка передала його мамі, а мама мені.
Добре. На все згоден. Будь-які гроші. Дві тисячі сорок сім овець.
Це все серйозніше, ніж я думав.
Дві тисячі сорок вісім овець.
Але, Педро, кому не довелося скуштувати гіркого?
Лікарю, прокидайтеся. Скажіть, а де наступна серія?
Тільки не кажіть, що ви додивилися цю нудоту до кінця. Я зазвичай дивлюся п'ятнадцять хвилин і вирубаюсь.
От бачите, навіть це не допомагає.
Скажіть, ви боїтеся змій?
Ні, хіба що тещу іноді.
Чудово. Прокидайтеся, сеанс завершено. Прокидайтеся.
Оце так я заснув. Дякую, лікарю, методика вогонь. І знаєте, лечу я темним тунелем, а попереду таке яскраве світло. Дуже вам дякую. Скільки з мене?
Я завжди знав, що тварини вміють зцілювати.
Тобто тепер тобі погрожують дві баби. Одна з листа, друга медсестра.
Так. І що мені тепер робити, розумнику?
На твоєму місці я перевірив би, чи на місці скальпель.
Я серйозно, ця психічка зруйнує мій шлюб.
Так, братан. Це завдання для справжнього знавця жіночої психології, вашого покірного слуги. Словом, ти мусиш сказати їй це.
Ти що, хворий?
Скажеш їй це і ось це. І будеш переконливий, як депутат на виборах. Або тобі капець, ясно?
Ти впевнений?
А хто тут знавець загадкової жіночої душі? Ти чи я? Увійдіть.
Єгор Олеговичу, до вас Валентина Орлова.
Поклич.
Чуєш, травоїдний? Розмова до тебе є.
Що ви сказали?
Я кажу, ти, грінпіс шлунка, розмова до тебе є.
Ну, я справді люблю тварин, але мова приматів мені не зрозуміла.
Не зрозумів. Ти що, назвав мене бидлом?
Чуєш? А правду кажуть, що ти, як корова, харчуєшся лише травою.
Не зовсім так. Я їм їжу, яку ніяк не обробляють. Тобто не варять, не смажать тощо.
Нічого не розумію, що він там щебече. Коротше, закладімося.
На що? На те, що у вас підвищений холестерин?
Чуєш ти, сочевиця з вухами? Дослухай до кінця. Ставлю на те, що ти в мене ще до завтрашнього ранку скуштуєш ковбасу.
Дуже сумніваюся.
Та чого ти соя в тісті? Закладімося на соточку.
Давайте, на двісті.
Давай.
Як самопочуття, стеблинко?
Дякую, краще, ніж зазвичай. А ви що, прийшли мене привітати? Чи зрозуміли, що вам корисно рухатися?
Не зовсім. Я взагалі-то прийшов по свій виграш. Шуба ти без риби.
Щось я не пригадую, щоб я їв ковбасу.
А ти не їв?
Бон апетит, месьє!
Викликали Тарасе Олеговичу?
Ну чому одразу викликав? Попросив. Оленько, мені здається, наша попередня розмова була помилкою.
Для вас.
Так, для мене. Річ у тім, що... Річ у тім, що я... Річ у тім, що я тебе кохаю. Кохаю, чуєш?
Удруге я не поведуся.
Люба Олю, ти маєш право мене засуджувати і ненавидіти. Я на це заслужив. Але це лише тому, що я боягуз. Я боявся зізнатися сам собі у почуттях до тебе.
Я вам не вірю.
Дурепо, я кохаю тебе, чуєш?
У мене, здається, пломба випала.
А у мене серце.
То ви кохаєте чи ні?
Кохаю. Давно. Але нам не судилося бути разом.
Чому?
Дружина. Вона хворіє давно і тяжко. Ми не знаємо, що це, але це дуже серйозно. Я не можу її залишити. Це мій хрест – бути з однією жінкою, а кохати іншу.
Бідолашний.
Нічого, кохана. Така доля. Мені боляче, але я впораюся. Ти пробачиш мені?
А вже ж, ти й так страждаєш.
Безмежно. Я хочу, щоб це лишилося нашою таємницею, і все було як раніше. Ти медсестра, а я лікар.
Прощавай, Тарасе.
Прощавай, Оленько. І здрастуй, медсестро Ольго.
Здрастуйте, Тарасе Олеговичу.
Ну, все, все, іди. Іди, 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 іди.
То як?
За планом, дякую.
Дякую, чарку не наллєш.
Тільки автора листа я так і не знайшов.
Гаразд, ходімо до мене, відзначимо виграну битву. А там подумаємо, як знайти автора листа. Валентино, якого біса?
Ви хіба не отримували мого листа, Єгоре Олеговичу, на ім'я лікаря Шуйка?
Валентина В. А як ваше прізвище?
Орлова. Це єдине, що я собі лишила від третього чоловіка.
Сподіваюся, це хоч не кров?
Поки що ні.
Швидко по охорону, я відверну її увагу. Валю, я кохаю тебе, але ми не можемо бути разом.